Всім привіт! Це Тарас, я говорю, він там сидить, ну він сказав перше його, коротше. Всім привіт! Знову Тарас і я, Соломія. Сьогодні ми граємо в Brookhaven серіал. То ми давно його не продовжували. Да, Тарас?
Угу.
Ми у клуб зайшли потусуватися трошки. Я танцюючі крюки. Ти
А що, без віпки не можна туди?
Можна. Просто там так написали. Давай пошукаємо одне яйцо в екстремал. Давайте. Мені дуже цікаво, де воно буде. Одне хоча б. О, вже брали яєчка. А машини у нас вже не буде. Прикиньте, ребята. О, Тарас!
Що? А це наша?
Угу.
Да.
Оці всі це наші машини. Диви.
Прикинь, всі машини безплатно.
Да. Ого. Вау.
Канати. Роблю канат. Жувачки.
Пишліть.
Кавуневий.
Девка, иди.
Ой. Девка як Соломія похожа.
Не. Ми будуємо
Котел.
закритими очима квартиру я хочу.
За кого ми будемо грати? Ну, я маю на увазі, який ти стиль вибереш.
Так. Я не знаю, тут дуже багато всього. Який же мені будинок вибрати? Ну, цей любимий у мене, ну цей теж прикольний.
Ти не здогадаєшся, що я роблю тими жувачками, які з'їв.
Які?
Що я зробив?
Ти ковтнув?
Ні. Ось сюди, ось сюди поклав.
Діж.
Та ну я їх вже дожував.
І що?
Все одно тебе тримай.
Да.
А.
А ще одного ходу нема, тільки дитячий їх. Блін.
Який десь дитячий?
Да вход на вгору. Ой, тут дивіться, секретка якась. Бачите, от тут обичний, такий незамітний. Чого тут такий великий гардероб, а тут сейф? Його відкрию, щоб тоді нас не ограбили.
А куди ж жвабочку потім треба?
Якщо вже надоїла, якщо вже все не хочеться жувати, навіть нове не хочеться, то в мусорку. Зараз треба не зразу. Думаю, нас ніколи не знайдуть, поки ми самі не появимось.
Я дуже. Соломія, дай мені планшет, будь ласка.
Зачем?
Та я хочу.
Іди сюди. Я ж ходити не можу. Я ж в туалеті. На. Іди тут покажи.
Удача. А яка у нас квартира?
Сьома.
Ти квартиру зробила?
Угу.
А ти ще й віпочну, ну чого таку?
Воно мені понравилося, що. Де він? Відкрий двері.
І закрив.
Я хочу цей перестройку. Дай мені. Все? Повіра. Це я. <clears throat> Штани, Тарас, пропали.
Які?
Обичні. Та ось і пропали. Вони їх видалили з ігри.
А чо?
Не знаю.
Видалили?
Угу.
Видалили, ти кажеш?
Угу.
А як це так видалили?
Ну, це так захотіла, ладно.
Тепер у нас маскировка баштона.
Ні, ну, це піжама така прикольненька. Котяра. Давайте Тарасу зробимо нормальну котяру.
А що це за котяра?
Угу, просто беремо.
Робимо спочатку його форму.
Зробили любу форму.
Неважливо яку. Даже жіночу.
Да. Тепер беремо. О. <laughs> Беремо сюди.
Що це за котяра?
Не знаю.
Котячий.
Ховай.
Ховай.